Скасували виконавчий напис на 40 тисяч гривень та повернули клієнту всі кошти, витрачені на адвоката. Тож виконавчий напис було скасовано безкоштовно. Бачимо, справу розглядав Березанський суд Київської області. Кредитор у нас була колектори СВА Фінанс, нотаріус Горай. Думаю, багато хто знає таке прізвище, і приватний виконавець Яцишин. Саме ці особи порушували права нашого клієнта. При цьому напис було зроблено по старому кредитному договору, а саме договір від 2012 року, який було укладено з Дельта Банком. Вказаним особам було вчинено незаконний виконавчий напис в сумі 40 тисяч гривень. Нами було віддалено укладено договір з клієнтом та подано позов про скасування цього виконавчого напису. Суд з нами погодився та зазначив, що в матеріалах справи відсутній саме нотаріальний кредитний договір, що є обов'язковою підставою для вчинення виконавчого напису. В результаті суд позов задовольнив, скасував вказаний виконавчий напис нотаріуса Горай на 40 тисяч гривень, а найголовніше, стягнув на користь нашого клієнта судовий збір 1211 гривень, а також стягнув на користь клієнта правові витрати 5 тисяч гривень. Тому скасування напису для нього було безкоштовним.